Росія хоче зробити все, щоб України не було на сході нашої держави. Зрозуміла причина, вони ставили це як за ціль, і тому абсолютно зрозуміло, що вони хочуть досягти цієї цілі. На фронті вони поки що цього зробити не можуть. Наша позиція по нашій території, територіальна цілісність України, яку потрібно поважати, повторювати не буду, всі знають нашу позицію. Ми воюємо за свою державу, за своє, ми не воюємо на територію чужої країни, тому, я думаю, які можуть бути питання до нас. Так, це дві різні принципові позиції, українська і російська. Американці пробують знайти компроміс. Ми йдемо на те, що ми спілкуємось в трьохсторонньому форматі. Це такі перші кроки, може, для того, щоб знайти той самий компроміс. Але для компромісу потрібно, щоб всі сторони були готові до компромісу. До речі, і американська сторона також. Ця зустріч в Абу-Дабі. Зустріч в Абу-Дабі була трьохстороння, це, напевно, перший раз за довгий час, скажімо так. Трьохстороння була не тільки серед дипломатів, а також з представників наших військових в трьох сторін. Обговорюється 20-пунктний план і проблемні питання. Проблемних питань було дуже багато. Їх стало менше. Що стосується гарантій безпеки. Давайте з цього почнемо. Конкретні гарантії безпеки для України дають можливість конкретної дати закінчення цієї війни. І це війна і в Україні, і це закінчення війни потенційної в Європі. Тому що це будуть гарантії безпеки для України, яка є частиною майбутнього Європейського Союзу. Для нас гарантії безпеки, передусім, це двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на 100%. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент, згідно наших домовленостей. Другі гарантії безпеки для України – це європейські гарантії безпеки, це коаліція охочих і, найголовніше, членство в Європейському Союзі. Це економічні гарантії безпеки для України. Ми хочемо 27-й рік, ми говоримо про конкретну дату, коли Україна буде готова. Тобто технічно Україна буде готова вже в першому півріччі 26-го року щодо відкриття всіх кластерів. Повністю технічно буде готова У 27-му році, на наш погляд. І ми хочемо конкретну дату в нашому договорі про закінчення війни, щоб потім всі сторони дотримувались цих домовленостей, включаючи і агресора, який буде підписуватися під 20-пунктним планом, ну, якщо прийде такий момент, для того, щоб потім нас ніхто більше не блокував.